Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні готую заготовку для борща. Воно йде, хто любить фасолю, можна і як салат, але я готую як приправу для борща. Одного разу мені порекомендувала мого брата жінка. Ми приїхали в гості і, ну, почали говорити за заготовки на зиму. А вона говорить: я вже нічого не роблю, оце тільки роблю заготовки на борщ з буряка і з фасолі. І сьогодні я хочу показати, вона мені дала пару баночок того, пару баночок того. Каже, попробуєш, тоді я тобі дам рецепт. Я попробувала, мені сподобалося, дуже зручно. Зварив бульйон, картошку і потім додаєш вже консервований буряк, консервовану фасолю, робиш зажарку і борщ готовий. Ну і капусту додаєш. Ну, от мій рецепт, який вона мені дала. Значить, шість стаканів фасолі, три літра томатного соку, один кілограм моркви, один кілограм перцю, один кілограм цибулі, пів літра рафінованої олії, чотириста грам цукру, дві столові ложки я прям з горою тако взяла солі і сто грам оцту. Фасолю замочуємо на ніч, потім відварюємо, я вже відварила. Заливаємо томатним соком. Ну, я вже не буду це показувати, буду робити собі все послідовно, але розповідаю вам так, як робиться. Заливаємо фасолю томатним соком, я переложу в більшу каструлю. Це в мене поки місці. І ставимо, доводимо до кипіння. Значить, моркву тремо на крупній терці, а цибулю і перець ріжемо кубиками. Значить, заливаємо томатним соком, доводимо до кипіння, додаємо моркву і варимо десять хвилин. Потім додаємо перець, цибулю, олію, цукор, сіль. Хорошо перемішуємо і варимо ще сорок хвилин. За п'ять хвилин до закінчення варки додаємо оцет. Перемішуємо і закриваємо. І дуже смачна виходить фасоля. Я ж говорю, хто любить фасолю так їсти, то це дуже і добрий салат. Але я використовую тільки для борща. Ну, я не, не дуже люблю фасолю, так, але ну, борщ з фасолею смачний, тут тим більше, що скільки тут всяких інгредієнтів. І я готую так, таку заправку, буду ще готувати буряк, тоді вам покажу, як готую буряк. А це поки ми сьогодні готую таку заправку для борща. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. Пишіть, може, хто які рецепти теж робить. Дякую за увагу. Пока.